Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Сьогодні ми з вами на кінець вирвалися на природу від городу і дивимося, що зараз цвіте на Івана Купала. На Івана Купала рослини цілющу силу мають. Так? І ми бачимо, це у нас називається гадючник шестипелюстковий. Ви бачите, хоч це родина розових, у нього не п'ять пелюсток, а шість пелюсток. Це також лікарська рослина, використовується у нього корені, так, кореневища. Чудова рослинка, хай собі цвіте, я її не збираю. А тут у нас цвіте улюблений в народі чебрець, чепчик, богородична трава. У нас є відео про нього на каналі. Подивіться, зараз якраз в повному розквіті. І можна взяти собі, додати в збір від кашлю. Чудова травичка, йти ще назбирати, дозбирати. Так, тому що вона вже цвіте більше як тиждень. І тут ще одна лікарська трава. Про неї розповідала Наталія Земна. Це конюшина гірська. Конюшина гірська також беремо від кашлю, кровоочисну властивість має. Так що можна її зараз збирати, оскільки вона цілющу силу має. Отак вона виглядає. Конюшина гірська. Трифоліум монтана. Так, йдемо далі. Це, це теж в народі використовується як лікарська рослина свербіжниця. Так, нехай собі росте така дуже красива квіточка у неї. Так. І тут смілка, родина гвоздичних. Ви бачите, яка красива яскрава у неї квіточка. Чудова рослинка. Так, ви бачите, повністю нагадує гвоздику, тільки менших розмірів. І липкенька така. Так. Ну, ми її не беремо. Хоча Наталія Земна розповідала про неї, що вона теж має лікарські властивості, особливо жінкам допомагає. Так. І тут ми бачимо Вероніку. Вероніка. Ось вона. Вероніка колосиста. Чудова рослинка, чудова квіточка рослин, які є лікарськими, використовуються в народній медицині. Зараз вона не повністю ще розцвіла, але якраз от, от вона, тут вона у нас зацвітає. Бачите?
Є ще у нас Вероніка Дібровна, то більш лікарська рослина. Вероніка лікарська ще є. Ім'ям названа дівчина її. Чи рослинка в честь Вероніки. Так, добре. Йдемо, шукаємо, чи є суниці. Бачите, скільки тут гірської конюшини. Так, ну, не такими великими заростями, але все ж таки є. Так що метелики літають, краса. А ось і у нас кущі, де мали бути суниці. Подивимося, чи є суниці, шукаємо. Ура! Ура, дивіться. Зеленуватенька трошечки, але є. Ця суниця нам нагадує, що? Нагадує полуницю. Досить така величенька. Ух ти! Класно. Треба буде сюди спеціально прийти і назбирати. Зараз вона якраз, якраз тільки починає дозрівати. Так. І цілющу силу має, тому ми її споживаємо. Дивіться, яка ягода. Досить таки велика. Так, а це у нас дзвоники компанюля. Отака от теж цікава рослинка. Використовується в народній медицині. Також. Так, як ви бачите, яке величезне різнотрав'я. Так. І тут у нас хтось уже ходив. Там чиїсь сліди є. Які у нас ще тут цікаві рослинки є. Так, вже починає цвісти підмаренник жовтий. Тільки-тільки но розцвітає. Теж лікарська рослина використовується в народній медицині. Підходимо сюди, тут уже, ви бачите, міняється рослинний склад видовий. Так, ось вона де суниця наша. І шукаємо суницю. Шукаємо, шукаємо. Можливо, хтось навіть тут шукав, бо тут сліди. Сліди є. Ось вона, суничка наша. Суничка, яка нагадує полуничку. Оце у нас тут зайшли такий невеличкий березовий гайок. І тут є у нас осика. Осика тремтяча, теж лікарська рослина. Кора використовується від простатиту.
Так, так що чоловіки можуть збирати отакі гілочки бічні. Звичайно, не всю рослину <laughs> використовувати на кору, а бічні гілочки можна зібрати з них кору. Так, цвіте, так, шавлія тут уже відцвіла, бачу. Так, це у нас що? Це у нас дрік, дрік красильний. Це дрік красильний. Дрік красильний занесений до Червоної книги України. Так, рідкісна рослина. А тут яка красуня! Яка ж ти красуня! І метелик на ній сидить. Королиця. Королиця, звичайно, отак виглядає ромашка в природі. І подивіться ще, яка чудова квіточка красива. Це дзвоники персиколисті. Великі дзвоники компануля. Так, і подивіться, як виглядає чудово ромашкове таке поле. Ромашки досить такі великі-великі. І дуже-дуже красиво. Березовий осиковий гай. Тут о, невеличкий. Це просто краса. Земна, можна сказати, і неземна. Так. І подивіться, як виглядає дзвінець. Дзвінець, зараз він у нас уже, бачите, розцвів. Це рослина така напівпаразит. Вона паразитує на коріннях. Вона напівпаразит, тому що сама ще й фотосинтезує. Ви бачите. Так. Іван та Марія називають, тому що два кольори має. Жовто-блакитний. Під колір українського прапора. Травичка. Отак. Жовто-блакитні кольори багатостраждальної України. Гармонія в природі, тільки в суспільстві немає гармонії. Чудово. Чудовий такий краєвид. Ромашки. Королиця, звичайна. Рід ромашка. Так, правильніше по-науковому. І знов дрік красильний буде розпускатися. Так, що ще цікавого тут у нас? І от, дивіться, знов знайшли таку красу. Відпочиває метелик на ромашки. Полетів. Дивимося, де у нас ще суниця є, щоб тоді прийти і набрати. Так.
Тут не видно суцвіття кошик. А які величезні ромашки. Які гарні, чудові ромашки. Це клас. Просто клас. Так. Ну, а це роман. Роду ромашки належить, так? Але не королиця. Не королиця, а роман. Один із видів, один із видів ромашок. Чудово. Ось такі чудові квітки ми тут знайшли. Так, і метелики літають. Краса. Березово-осиковий такий гайок. Ну і дуб є трошечки тут. Квітку в полі не зірви, селфі з квіткою зроби. Так, так що ми квіток не рвемо, а їх зберігаємо і фотографуємо.
Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку, якщо відео сподобалося, підпишіться на канал, хто ще не підписаний, і розвиваємо український YouTube разом, шанувальники зелених скарбів.
Просто. Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.